Я Бережний Євгеній, боєць Полтавського осередку Національної організації «Центурія». Я планую вступити до лав Азову, і зараз мені вісімнадцять, вступлю я туди десь в дев'ятнадцять років, туди хочу ще з чотирнадцяти років, тому це моя ціль. Там гарна підготовка, озброєння, та й в чотирнадцять років я собі пообіцяв, що я заслужу цей шеврон. І поки в мене є час та можливість тренуватися. Ще в двадцятому році якось на тренуванні з тайського боксу я побачив, що люди по формі ес ка де йдуть по залу, і мені стало цікаво, що це за люди. Друг каже, що він був в цій організації, це Центурія, то я про них узнав в інтернеті, що вони, чим вони займаються. То я попросив у нього номер і як з ними зв'язатись. То він мені дав номер одного з десятників, я з ним домовився про зустріч. Ми зустрілись, та він мені провів бесіду і прийняв мене до лав Центурії в молоде крило. Мені тоді було чотирнадцять років, зараз мені виповнилося вісімнадцять. Цікавитися став цим більше, коли вже попав в цю організацію, і я там поступово узнавав, про що вона більше, що взагалі в країні відбувається. І так от я до сих пор в цій організації. Там я зрозумів, що йде війна, і ця війна скоро не закінчиться. І це тільки мало того, що буде попереду. І поки в мене була можливість, час, то я тренувався, готувався разом з іншими бійцями. Брав з них приклад, наприклад, там є такий бієць по псевду Зік, хлопець, що у нього як тільки є вільний час, він зразу бере спортивки під мишку і біжить на тренування. Я старався з них брати приклад. Тренувались та допомагали сім'ям загиблих воїнів. Треба щось по дому зробити, підемо зробимо там якийсь притулок там для тварин, підемо там поможемо. Тренувались, там ножовий бій, тактика, медицина, саперка, бокс і взагалі фізуха. Центурія тренує молодь і навчає молодь так, щоб вони були українцями, перш за все, щоб була своя індивідуальність. Ми не забували, хто ми є, і щоб наш народ продовжував свій рід. Наш командир був ветеран Азову, тому він нас тренував в тактиці, медицині, саперки, звав своїх друзів, які також були ветеранами Азову. Наприклад, зараз наші хлопці воюють в складі третьої штурмової в П Т Б. Вони нас навчають засобами, якими користуються самі, там ТОВ, Джавелін, міномет, С П Г, і взагалі ганяють по тактиці, медицині та саперки. Чим більше боєць знає, тим краще. Люди інтересуються тим, що ми робимо, тобто там, тактика, медицина, взагалі таке мілітарі суспільство, типу, і вони самі до того пізніше приходять, що треба так робити, так і так. Вони можуть, що їх цікавить, більше запитати у побратимів, і вони самі їм це розкажуть, і так людина стає на такий шлях. Також було і зі мною. Я пройшов Зовсім зелений, так скажем, і я брав просто приклад зі своїх побратимів. Я тренувався, навчався і брав з них приклад. Так от я став тим, ким я зараз є. Змотивованим бойцем, який прагне чогось більшого для своєї країни.
Вогонь, знищити ціль!
Я прокидаюсь від сирени, мати каже, що почалась війна, всі на паниці. Домовився з братом, що його друг забере родину, в посадив автобус, і він зустріне їх в Польщі. А я дороблю свої справи та також приїду до них. Зібрав свій тривожний рюкзак та пішов на місце збору. Тобто завчасно командир написав номер і місце збору, і ми там зустрілись з хлопцями, передягнулись в форму та чекали наказ. Я чомусь думав, що я поїду з хлопцями, тому що війна набрала таких обертів, але ні, сказали, ти сидиш в тилу і допомагаєш хлопцям. І до вечора я допомагав хлопцям тим, що сортував гуманітарку, приймав, розлажував, складував, робили штаб, склад і таке інше. На той час мені було шістнадцять років. На початку вторгнення було багато роботи, тому що люди привозили багато волонтерки і треба було їх сортувати, считати. Хлопцям постійно треба було щось на позиції, вони були на блокпостах і завжди їм щось потрібно було. Нам не було де брати речі, тому брав речі у себе та їм все приносив. Скільки їх там було людей, то все я брав. Ми допомагали тільки своєму підрозділу ес ес о «Азов» Харків на той час. Я півтори року працював в Польщі. За цей час я знімав квартиру з своєю сім'єю, там у мене було все. Робота, сім'я, все, що потрібно для комфортної житті. Вони були проти, але вони не знали, що зі мною робити, тому що я дуже хотів до війська. І робили мені всі умови, щоб я залишився там і був в безпеці. Там родина під боком, робота і все типу є. Але коли вони зрозуміли, що я все одно поїду, вони вирішили мені краще допомогти. Приїхав я в листопаді двадцять третього року. Вони сприйняли це добре, тому що я спочатку думав, що в мене немає вибору і мені прийдеться йти в третю штурмову. Але вони мені дали вибір, що вони мені допомогли, і зараз я навчаюсь і тренуюсь для Азову.
Вогонь!
Я вважаю, що також треба пам'ятати свою історію і також треба підтримувати, так скажемо, свій язик. Тому що зараз багато людей, які розмовляють російською мовою, і людям зараз там на фронті їм не подобається, коли вони приїжджають з фронту, там з нуля, і чують, як люди розмовляють чисто російською мовою. І треба щось з цим робити. Треба донатити, треба робити репости, закривати збіри, тому що хлопці потребують теплий одяг, потребують ремонт на авто. Це авто – це взагалі розхідник, який там проживе неділю-дві максимум. І завжди потрібні гроші на те, щоб їх зробити.
Це, це їх життя. Головне не забувати, що йде війна, бо багато людей забули, що йде війна. Вони думають, що це десь там далеко, і це ми практично перемогли. Треба пам'ятати завжди за тих, хто загинув, зараз гине, та тих, хто втрачає своє здоров'я. Треба дати хлопцям ту, те тепло, щоб вони розуміли, що вони не одні, що тил теж працює.